На телеканалі НТК розпочинається новий інформаційний тиждень. У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. Коломийщину відвідали посли Хорватії та Македонії. Тема розмови – співпраця нашого краю з цими країнами. Трагедія на дорозі. В Долинському районі водійка Ауді не впоралася з керуванням. Троє загиблих. У студента коломийські правоохоронці виявили 100 таблеток сильнодіючого препарату. Це стероїди для нарощування м'язів. Як зменшити кількість неблагополучних сімей на Коломийщині, думали представники відповідних служб на нараді у дитячій лікарні. Льодове містечко у Спасі потрапило до Книги рекордів України. Більше 100 тонн льоду, різноманітні скульптури – все це у сьогоднішньому випуску. Урочиста служба Божа, льодове містечко, купання у річці – усе це було у Нижньому Вербіжі. Дивіться репортаж наших кореспондентів. Щедрий вечір, добрий вечір. Святковий концерт, присвячений завершенню різдвяних свят, відбувся у Коломийському палаці культури «Народний дім». Коломийщину відвідали посол Республіки Хорватії в Україні Томіслав Відосвічу та посол Республіки Македонії Ацо Спасеноски. Тема розмови – співпраця нашого краю з цими країнами. Також присутнім презентували проект «Інвестуйте у Коломийщину». Деталі у нашому сюжеті.
В Коломийській районній державній адміністрації делегація зустрілася з першим заступником голови Романом Панчуком, головою районної ради Богданом Болюком, заступником голови райдержадміністрації Любов'ю Михайлишин та заступником міського голови Ігорем Граділем. Спочатку всім присутнім продемонстрували фільм про наш край, його геополітичне розташування, промисловість та сільське господарство. Мета зустрічі – обмін досвідом, також говорили про майбутню співпрацю. Неодноразово наш край відвідував посол Республіки Македонія Ацо Спасеноски.
Такі красиві люди, красива гора, красива історія.
Такі красиві люди, красиве місто і його історія.
То я вже п'ятий раз тут в Коломиї, і я уверен, що так често і далі буду посещать, буду в Коломия, потому что тут чувствую себя как дома.
Я вже п'ятий раз тут, у Коломиї, і впевнений, що так часто і надалі буду відвідувати це місто, бо тут почуваю себе як удома.
Зацікавлений у співпраці з коломийськими колегами і посол Хорватії Томіслав Відосвічу. Після зустрічі з президентом України Віктором Януковичем пан Томіслав відвідав і наш край.
And we would like to learn about possibilities of business cooperation, investments here in this area, and we would like to invite, of course, representatives of this area to Croatia, and we'll work on some kind of a triangle cooperation between one city in Croatia, Macedonia, and here.
Перш за все, ми приїхали сюди для того, щоб дізнатися про можливості наших інвестицій сюди, в Україну, а також ми хочемо запросити представників України, особливо цього регіону, приїхати до нас і створити такий трикутник між трьома нашими країнами – Македонією, Хорватією і Україною.
«Інвестуйте у Коломийщину» з проектом під такою назвою ознайомили іноземних гостей. Після офіційної частини делегація відвідала музей писанкового розпису та мала змогу познайомитись з виробництвом на кількох коломийських підприємствах.
Трагедія на дорозі. В Долинському районі водійка «Ауді» не впоралася з керуванням та зіткнулася з вантажівкою. Вона та двоє пасажирів легковика загинули на місці події.
В Долинському районі сталася жахлива за наслідками дорожньо-транспортна пригода. Близько 17-ї години на прямому відрізку дороги у селі Тисів Болехівської міської ради автомобіль «Ауді 80» 1991 року випуску виїхав на смугу зустрічного руху. Там зіткнувся з лісовозом, завантаженим буком. За кермом іномарки була 26-річна жителька села Гериня Долинського району. Вона та двоє пасажирів «Ауді» 1972 і 77 років народження загинули на місці пригоди. 52-річний водій лісовоза не постраждав. Як встановлено, водійський стаж загиблої жінки становив 5 років. Вона не врахувала дорожню ситуацію. Дорога була вкрита сніговим накатом і льодом і не впоралася з керуванням.
Варто сказати, що водійський стаж кермувальниці становив 5 років. Тобто вона вже мала досвід керування і могла врахувати дорожню обстановку, однак цього не трапилося.
За даними управління Державтоінспекції УМВС, ця ділянка місцевої дороги обласного значення до місць концентрації ДТП не відноситься. За цим фактом відкрито кримінальне провадження, проводиться перевірка.
За минулу добу в Коломийському районі сталося дві пожежі. В неділю 20 січня близько 12-ї години на вулиці Вишневій у Коломиї загорілася господарська споруда. Вогонь знищив крівлю та перекриття. Причина пожежі – порушення правил експлуатації пічного опалення. Загиблих і постраждалих немає. В цей же день, в неділю, близько 18-ї години у селі Турка на вулиці Миру зареєстровано пожежу. Загорілася крівля літньої кухні. Як повідомили НТК в оперативно-рятувальній службі, пожежа спалахнула внаслідок порушення правил експлуатації пічного опалення. Загиблих, травмованих та постраждалих немає. У неповнолітнього студента коломийські правоохоронці виявили 100 таблеток сильно діючого препарату. Це стероїди, які спортсмени можуть використовувати для нарощування м'язів. Як з'ясувалося згодом, ці ліки хлопець придбав також у неповнолітнього. Деталі цієї справи розкажемо у наступному матеріалі.
Працівники кримінальної міліції у справах дітей, патрулюючи коломийські вулиці, зупинили у міському парку двох неповнолітніх. В одного з хлопців, 16-річного студента, виявили 100 таблеток сильнодіючого препарату, який заборонений у вільному продажу.
Встановлено, що даний препарат йому збув інший 16-річний, на даний час особа встановлена, Проводиться перевірка і опитується дана особа.
Неповнолітній з благополучної сім'ї, займається спортом. Правоохоронцям пояснив, що ці препарати потрібні спортсменам для нарощування м'язів, тому купив для власного споживання.
На даний час встановлена особа, яка збула цей препарат, а в подальшому буде встановлено, звідки особа. По інформації, попередній інформації вони замовляли десь по інтернету, і тому на даний час вся цепочка вона ще відслідковується, остаточно немає сам звідки джерело, звідки вони це поступає.
Ці ліки, відомі як анаболічні стероїди, в аптеках є, але придбати їх можна тільки за рецептом лікаря.
І тому в вільному продажі їх не може бути, і доступ всіх так само обмежений.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 321. Подальшу долю неповнолітніх встановить слідство. Проте в міліції зауважують, що хлопці досягли 16-річного віку, з якого наступає кримінальна відповідальність, і тому вони відповідатимуть перед законом на загальних підставах.
Рятувати дітей від власних батьків інколи працівникам соціальних служб та медикам доводиться забирати малюків у неблагополучних сімей ледь не силою. Маленькі хлопчики та дівчатка ходять голодні та змерзлі, в той час як мати чи батько гроші пропивають або витрачають на придбання побутової техніки. Як зменшити кількість таких випадків на Коломийщині, думали представники відповідних служб на нараді у Коломийській дитячій лікарні.
Таку нараду в Коломиї проводять уже втретє. Збираються працівники Центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді, управління праці та соціального захисту населення, дільничні міліціонери та терапевти. Все для того, щоб налагодити співпрацю і спільно допомагати сім'ям, які опинилися в тяжких життєвих обставинах.
Зараз в нашій увазі діти, які мають малолітніх дітей, і мусимо знати на кожній дільниці, адміндільниці, де будуть працювати наші фахівці соціальної роботи спільно з дільничними міліціонерами, там є дільничі лікарі. І бо багато є випадків, діти хворі, діти запущені, діти недоглянуті, діти попадають з анемією у лікарню. Нецільове використання коштів є дитячих, які отримують матері від держави допомогу соціальну на дітей, і вони нецільово використовуються. Можемо спільними зусиллями подолати це такі негативи, які зараз є в суспільстві.
Спеціальні працівники уже протягом тижня відвідують помешкання коломиян для того, щоб оформити картку сім'ї, розповідає Лілія Галамейко. Ці кілька днів роботи уже дали результати.
Виявили пару таких сімей, які, в принципі, і допомогу на дітей не оформили, і діти не є доглянуті. Є такі сім'ї, що діти взагалі покинуті на бабусю чи на якихось чужих людей. І, в принципі, це треба виявляти, бо за виховання належне і здоров'я дітей несуть відповідальність батьки.
Про ефективність спільної роботи стверджують і медики. Заступник головного лікаря Центральної районної лікарні з дитинства та пологової допомоги Володимир Мельничук переконаний, профілактика і робота усіх належних служб призведе лише до позитивних наслідків.
За минулий рік ми фактично троє діток міських вилучили з таких асоціальних кризових сімей, які були під медичним супровідом і під соціальним супроводом. Діти скеровані в будинок грудної дитини, це у віці до 3 років. Також ми мали ситуацію двічі, скеровуючи Дві соціальні сім'ї в супроводі і матері, і дитинки у Верховинський центр соціальної реабілітації для таких дітей і сімей, які опинились в кризових ситуаціях.
Також про результативність проведеної роботи свідчить і зниження дитячої та відсутність материнської смертності, каже Володимир Мельничук. Але ставити крапку ще рано. Необхідно донести до кожного батька чи матері, що вони своєю байдужістю та бездіяльністю роблять шкоду власним дітям.
Свідомість батьків по відношенню до дітей, до стану їхнього здоров'я, на жаль, на даний час знижується. І безпосередньо як дільнична медична служба, так само соціальні працівники кожного дня фактично стикаємося з даною ситуацією. Минулого року у нас під супроводом було в загальному районі 75 сімей, під медичним супроводом таких кризових. Дякувати Богу, складних ситуацій не було.
Нещодавно у Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді з'явилися нові працівники. Їх тепер 12, тому й Коломию поділять на 12 дільниць. І вже спільно із медиками та дільничними інспекторами вони сподіваються допомогти дітям, про яких забули рідні батьки.
Льодове містечко, що у селі Спас на Коломийщині, потрапило до Книги рекордів України. Більше 100 тонн льоду, різноманітні скульптури, вирізблені із цього крихкого матеріалу, а головне – велика праця громади села. Адже над спорудженням містечка протягом 2 тижнів працювало півсотні спасівчан. У льодовому царстві побували і наші кореспонденти.
Каплиця, престол із чашею, льодові доріжки, скульптури Івана Хрестителя та Ісуса, новорічна ялинка та навіть фонтан для здійснення бажань. Все це йорданське льодове містечко. Його спорудили у селі Спас на березі річки Пістинька. Робили все жителі села власними силами. Працювали 2 тижні. Основний інструмент – бензопила. Попри те, що лід – крихкий матеріал, спасівчани робили елементи містечка на совість. До того ж сприяла зимова морозна погода, розповідає Олександра Гоянюк, спаський сільський голова.
І мені дуже приємно, що це в нашому селі вже існує така традиція. Я горжуся нашими майстрами, нашими жителями села, які це нелегка праця, тому що лід не завжди слухається, крига, вона холодна, і вкласти в неї душу і тепло людське, щоб зробити таку позитивну ауру і позитивне містечко, це, я думаю, велика-велика заслуга наших жителів спасівчан.
Спорудження льодового містечка у селі Спас уже стало доброю традицією. Щороку на Йордан тут стараються зробити скульптури із льоду, але витвори, що спорудили на це водохреща, потрапили до Книги рекордів України. На територію майже 2 сотки землі, обнесеної огорожею із льоду, розмістили скульптури, на які пішло більше 100 тонн льоду, а його товщина 40-60 сантиметрів.
Колядувати вже сюди приходять третій день вже, тому що ми після вчора розпочали вже перед Йорданом, якраз заколядували ці всі колядники, які організували це льодове містечко. І потім вже вчора багато було людей, і сьогодні багато людей буде. І мені дуже приємно все ж таки, що власне в Коломийщині, в нашому рідному селі Спас, відбувається така подія, як фестиваль сьогоднішній.
Місце фіксації рекорду Україна, село Спас Коломийського району Івано-Франківської області.
Диплом Книги рекордів України урочисто вручили спасівчанину Василю Семчишину. Художник-аматор сам зробив креслення містечка та працював над його виготовленням.
Ще наші діди робили так, ну, починали з того, що був тільки хрест, прискіл, то, що обов'язково на Йордан. А з кожного року ми вдосконалюємо, хочемо зробити більше, то так як цього року. Ну, цього року саме більше у нас вийшло, бо була відповідна погода, був лід. І вийшло так, як, ну, в принципі, так і було задумано.
Панові Василеві допомагали жителі села. Щодня над спорудженням містечка працювало 40-60 людей. Лід брали із місцевої річки, додаткові матеріали – сніг та вода. Найбільше роботи, розповідають майстри, було зі спорудженням каплички.
Тут було чоловік 40 кожен день. І всі робили. Одні возять, другі тут роблять. Ну, тут багато. Тут бензопил 10 на день робили.
З року в рік Прикарпаття, зокрема Коломийщина, весело святкують йорданські свята. І не тільки у Спасі, а й в інших селах району споруджують такі унікальні льодові витвори, зазначив голова районної державної адміністрації Михайло Негрич.
Мене вразило все, ви бачите, це є містечко, яке написано село Спас. Ми маємо церкву, ми маємо Івана Хрестителя, маємо хрест, маємо це всю атрибутику, яка потрібна по нашу віросповідуванню на сьогоднішній день, яка є у Біблії і Євангелії. І святкування цього гарного свята на сьогоднішній день нам дуже приємно, як і керівництву району, так і кожному пересічному громадянину, який не байдужий до цього святкування і не байдужий для своїх етичних людей, які роблять свій край кращим.
Вітали спасівчан і поважні гості, влада, духовенство та навіть посли зарубіжних країн.
Для меня очень большая честь, что я тут с вами праздную христианский, славянский праздник. Поэтому я хочу подякувати администрации.
Here in Kolomyia district and in this beautiful village Spas, I want to congratulate all of you this big and important religious event.
Тут на Коломийщині і у селі Спас я хочу поздоровити вас з великим святом.
А далі розпочалося районне свято розколяди – різдвяні народні гуляння у Спасі. На льодовій сцені, на яку пішло більше 15 тонн льоду, виступали більше 20 колективів з усієї Коломийщини. Коляда, щедрівка, віншування у Спасі того дня святкували усі – від дорослих до дітей. Свято розколяди тривало до пізнього вечора, а завершилося дійство біля різдвяної гуцульської ватри. Милуватися льодовими скульптурами жителі села зможуть не тільки на Водохреща, а й до весни, поки дозволятиме погода. Зі Спасу Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.
Урочиста служба Божа, льодове містечко, купання у річці – все це було у Нижньому Вербіжі. Тут уже більше 5 років сільська влада і громада свято Водохреща відзначають по-особливому. Приїжджають і гості з різних куточків України.
Свято Водохреща для українців особливе. Воно не лише завершує новорічно-різдвяний цикл, а й несе в собі певну таємничість. По-перше, йорданська вода має цілющі властивості і зберігається свіжою протягом довгого періоду часу. По-друге, саме в цей день багато людей вперше в житті купаються у водоймах. Кажуть, враження на словах передати неможливо.
Словами ми не передати. Це треба самому бути в полонці, щоб це відчути. Ні, я купаюсь постійно. Роки вже, але це спробуйте.
Чуки таке бадьоре, бадьоре. Пару років вже нормально. Ні.
Класно, супер. Файне відчуття. Ні. Класно. Ні, другий. Буду.
Випробовували на собі цілющі властивості йорданської води не лише мешканці Нижнього Вербіжу і сусідніх сіл. До цього населеного пункту вже не вперше приїжджають гості із Закарпаття. І чоловіки, і жінки без остраху пірнають у крижану ополонку.
Действительно захватывающее ощущение. Прекрасно. Нет, не перше. Но здесь перше очень понравилось. Сама процедура и само, как бы, ну, мероприятие все.
Зовсім не хворію. Зимою так, тільки на водохрещі.
Серед моржів нижньовербіжці помічають і депутата районної ради. Катерина Туліка каже, цього свята чекає з великим нетерпінням, адже воно несе в собі позитив і душі, і тілу.
Відчуття чудове. Я третій рік купаюся. Дуже приємно. Я відчуваю себе здоровою цілий рік. І це для мене заряд на цілий рік, це купання. Я чекаю цього дня кожного року. Перший рік купалася, то топилася <laughs> неудачно, але вже тепер набралася практики, то вже добре.
Окрім йорданського купання, всі гості та селяни мають можливість ще й оглянути льодове містечко. Фігури біблійних персонажів, церковних атрибутів, ангелів привертають увагу людей, особливо мешканців інших регіонів. Люди переконані, наш край особливий, тут збережені традиції і звичаї, і іншим є чому повчитися.
Я приехала из Днепропетровска. Это большой праздник. Я первый раз на крещении, хотя уже несколько раз была на празднике Рождества. Извините, что я по-русски, но мне так легче. Я очень люблю это место. У нас здесь появились друзья. Вот 5 лет подряд мы ездим два раза в год летом и зимой в Коломыю. Очень любим Карпаты. Это все, конечно, удивительно, то, что эти традиции сохранились. Мне очень радостно. Но остальной части Украины нужно учиться.
Відчуття неймовірні, бо ми приїхали вчора з Києва і навіть, ви знаєте, не чекали, що тут, ну, будуть такі, так люди підготувалися до цих свят. І, ну, це дуже тішить. І, ну, ви знаєте, що ми Зараз, я думаю, потребуємо таких саме свят і такої радості в житті. Тому дуже вам дякую і дуже дякую і селищу, і всім, які організували це все, і церкві саме. Тому ще раз зі святами вас і приїздіть всі до Нижнього Вербіжа, бо тут справжнє, справжнє свято. Кидайте той Київ, і кидайте всі-всі наші турботи такі. І бачите, ця ополонка, я справді відчуваю очищеним себе.
Уся ця крижана краса – справа рук місцевих мешканців. Протягом тижня люди збиралися разом на сільському ставі і з льоду виробляли різні фігури та експонати. Близько 35 чоловік працювали зранку до пізнього вечора.
Ідея приходить на місці. Знаєте, не хочеться повторюватися постійно, а і так кожен щось підкаже трошки, і ми скомбінуємо і поступово то все в думці приходить. Ну і тяжко. Цього року було тяжко, бо лід 28 сантиметрів, дуже тяжкий, але зібралися хлопці гарні, здорові, захотіли, і ми знову зробили містечко.
Робота, я б не сказав, що складна, просто як у кого які задатки, хто як з цим справляє. Ну, в основному часу треба, в залежності від того, як треба ту роботу обробити, там, чи довести її до якогось стану. В основному робилося швидко, бо часу так як нема. Усе в основному бензопилою.
Пишається односельчанами сільський голова. Марія Карпенюк розповідає, створення льодового містечка для Нижнього Вербіжа – добра традиція, і її підтримують усі мешканці.
В цьому році трошки легше, бо був лід, бо бувало так, що льод возили далеко з става, але хлопці такі ентузіасти, як бачите, сьогодні різні, різні витвори, які і верблюди, і пальми, і Матір Божа, і все. То просто я вже казала, кожен рік кажу, це просто уроджені таланти. От йде по телевізору, Україна має таланти. Треба би ці хлопці теж, напевно, і туди попали, бо це не так легко вирізати кожну оздобину, як бачите, все зробити. Голова нашої церкви теж такий ентузіаст, він своєю фірою 42 фіри перевіз цього леду.
Свято ще тривало довго, протягом дня усі бажаючі купалися у ріці, пили йорданську воду і завершували колядками новорічно-різдвяні свята.
Добру традицію купатися на водохреща підтримують і у Черемхові, що на Коломийщині. Вже 10 років місцеві моржі приходять 19 січня на сільський ставок, щоб стрибнути у цілющу воду. Ініціатор такого здорового способу життя – місцевий мешканець Василь Тарантюк. Цього року на зимове купання прийшли близько 40 черемхівчан. Вже навіть є сім'ї, які моржують. Найстаршому черемхівському моржеві 65 років, а наймолодшому – 10.
Щедрий вечір, добрий вечір. Святковий концерт, присвячений завершенню різдвяних свят, відбувся у Коломийському палаці культури «Народний дім». Послухати колядки та щедрівки зібрали мешканців та гостей міста. Серед них і знімальна група нашого телеканалу.
Концерт різдвяних вертепів «Щедрий вечір, добрий вечір», який є підсумком новорічно-різдвяних свят, традиційно відбувся у Палаці культури. У ньому взяли участь 18 колективів Народного дому, шкіл естетичного виховання та музичних шкіл.
Цей захід дуже популярний, бо щорічно приходять в Народний дім наші коломияни і насолоджуються тими традиціями, колядками, вертепами, які в нас панували уже давно.
У нас вже традиційно щорічне свято, один із заключних концертів різдвяного циклу свят. Сьогодні на сцені Палацу культури діти щедрують, колядують, виступають різні хори, це як дитячі, молодіжні, а також церковні найкращі хори нашого міста Коломиї. Це свято символічно відбувається щороку.
Концерт «Щедрий вечір, добрий вечір» перед останній захід січня завершить зимові святкування «Розколяда», яку спільно проводить Палац культури і Коломийсько-Чернівецька єпархія Української греко-католицької церкви.
22 січня в Коломиї утворять живий ланцюг єдності. Минулого року така подія відбулася вперше. Організатори просять прихопити прапорці чи символічні стрічки. 10 година – збір учасників акції біля пам'ятника Франкові навпроти музею Писанка, а об 11 годині 30 хвилин утворення ланцюга на вулиці Чорновола. 22 січня в цей же день День Соборності та Свободи України. З нагоди відзначення цієї дати у Коломийському міському палаці культури «Народний дім» відбудуться урочисті збори та святковий концерт. Запрошуємо коломиян і гостей міста поділити радість свята злуки всіх українських земель в одну соборну українську державу. Початок о 12 годині. І це було останнє повідомлення нашого випуску. Нагадую, що новини телеканалу НТК завжди у вас під рукою на нашому сайті в інтернеті www.ntkTV.ua. Слідкуйте за подіями разом з нами. До зустрічі, хай вам щастить!